Вітаю вас, дітки, на уроці з літературного читання. Сьогодні ми будемо читати українську народну казку «Золота пшениця». Вам сьогодні, любі діти, хочу щиро побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати. А щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння і урок наш розпочнем. Розпочнемо наш урок із розгадування ребуса. Подивіться, будь ласка, що на цьому ребусі зашифровано? Правильно, це казка. Не можемо без казки у світі ми жити, бо казка нас вчить, як потрібно дружити, як зло подолати, як хитрих провчити, як добрих і чуйних і смілих любити. Що ж таке казка? Давайте звернемося до словничка. Казка – це художній твір про фантастичні події та персонажі. Давайте далі завітаємо на галявинку чистомовок, підготуємо наші язички до читання. Я читаю, ви повторюєте за мною. Ла, ла, ла. В гості казочка прийшла. На, на, на. Буде казка чарівна. Ки, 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 слухають їх залюбки. Ок, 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 головний замок казок. А далі завітаємо на казкову розминку, вікторину. Поди, поміркуємо, як же ми знаємо казочки. І так, перше запитання в нас таке. Чим пригощала лисичка журавля у відомій казці? Бутербродами, рибкою, молочною кашею або тортом з чаєм? Так, дійсно, це була молочна каша. Друге запитання. Хто з тварин входив до гурту музикантів з Бремену? Кіт, пес, півень та осел. Кіт, пес, вовк та заєць. Кіт, свиня, півень та осел. Кіт, пес, півень та соловей. Дійсно, це кіт, пес, півень та осел. Наступне запитання. Яка героїня, ідучи лісом до бабусі, зустріла вовка? Попелюшка, Герда, Червона шапочка, Мавка.
Правильно, це була Червона шапочка. У відомій казці дід загубив річ, яка згодом стала житлом для лісових звірів. Це була, і що ж це була за річ? Куртка, шапка, шарфик, рукавичка. Правильно, це рукавичка. А кого в казці рукавичка називали іклан? Ведмідь, вовк, кабан чи лев? Дійсно, це був кабан іклан. І останнє запитання. В якій казці принц врятував принцесу від сну поцілунком? Русалонька, спляча красуня, дюймовочка, Рапунцель. Правильно, це була спляча красуня. А тепер, будь ласка, відкрийте підручники на сторіночки сорок сім п'ятдесят. Дітки, пригадайте, які казки ви вивчали в попередніх класах. Розгляньте малюночки і назвіть, з яких казок ці фрагменти. Поставте відео на паузу, поміркуйте та дайте відповідь. Багата фантазія українського народу створила безліч казок, у яких живуть споконвічні мрії про перемогу добра над злом, чесності та розуму над підступністю і нерозсудливістю. Тому вони й не втрачають своєї привабливості. Це казки про тварин, фантастичні, або їх ще називають чарівні, і соціально-побутові. Вони мають героїв і по-своєму відображають дійсність. У соціально-побутових казках події відбуваються в побуті, тобто у повсякденному житті. Вигадані герої та пригоди, у які вони потрапляють, сприймаються як реальні. Це найважливіша ознака соціально-побутових казок. Одні з героїв характеризуються розумом, кмітливістю та хитрістю, а інші – навпаки. У таких казках багато гумору й вигадки. Якщо вилучити з казки вигадку, вона стане оповіданням. Тож пропонуємо вам ознайомитися із такими казками. І першою казочкою, яку ми будемо з вами читати, це українська народна казка «Золота пшениця». Жили собі чоловік і жінка. Мали вони стільки дітей, що й забували котрого як звати. Цей чоловік дрова рубав у лісі і тим на хліб заробляв.
Одного разу він ішов ранком на роботу і почув крик. З болота хтось кричав і просив допомоги. Бідний чоловік мав добре серце й пішов на поміч. Дивиться, у болоті застрягла золота карета, а в ній сидить золотоволоса дівчинка. Вона попросила витягти карету. Чоловік поміг. Дівчинка подякувала йому і сказала: «Як сонце буде заходити, я привезу вам додому мішок золота». Попрощався чоловік і пішов у ліс. Працював за двох, співав із радощів і поглядав на сонце. Ще ніколи йому день не був таким довгим, як сьогодні. Ледве дочекався обіду. Кинув сокиру і поспішив додому. Коли вже близько був до хати, то почав гукати до дітей, що бігли йому назустріч. Жінка теж вийшла з хати й сердито каже чоловікові: «Чому тебе треба зустрічати, коли ти йдеш додому з порожніми руками?» «Не з порожніми руками, а з великою радістю, бо щастя несу додому», – відповів чоловік. Тоді попросив, щоб усі сіли навколо нього, і почав розповідати, що вранці допоміг дівчинці, у якої карета застрягла в болоті. Вона пообіцяла привезти йому мішок золота. Усі дуже зраділи цій звістці. «Насамперед побудую великий будинок», – каже чоловік. «У ньому буде дуже гарна веранда, а на підвіконнях цвіститимуть різні квіти цілий рік. Біля хати розведу сад. У ньому поставлю вулики з бджолами, що приноситимуть лікувальний мед. Недалеко в долині буде ставок із рибою. Жінка й дочки ходитимуть у пишному вбранні, а синів віддам до школи. Кожний буде займатися улюбленою роботою». Усі уважно слухали, аж роти порозкривали. Як сонце вже мало заходити, батько закінчив. Першою отямилася жінка і сказала, що краще б чоловік додому карету приніс, то знала б, що їхня, а так шукай вітру в полі. І золота немає, і півдня згаяли. Але в цей час коло їхньої хатини зупинилася карета. З неї виглянула золотоволоса дівчинка і сказала, щоб чоловік швидко йшов забирати мішок золота. Діти почали підстрибувати, а чоловік із радощів стояв на місці, як стовп. Схаменувся лише тоді, коли жінка штовхнула його під бік.
Чоловік ледве зняв із карети великий зав'язаний мішок. А карета в ту ж мить зникла так швидко, ніби її вітром здуло. Заніс чоловік мішок до хати, розв'язав і бачить, що в мішку гарна пшениця. Лише тепер потрапив у біду чоловік. Уже не міг далі слухати плачу дітей, крику жінки. Узяв той мішок на плечі і подався геть. Коли відійшов трохи від хати, то сердитий порозкидав сюди й туди всю пшеницю і пішов найматися служити. Через рік він повернувся додому. Коли став підходити до хати, то бачить, що пшениця виросла, як ліс, а на кожному стеблі великий важкий колос, аж стебло похилилося, і всі колоски виблискують на сонці. Тоді він подумав, що це те золото, яке дівчинка дала, справжнє та надійне золото. Чоловік дуже зрадів. Зайшов він до хати і просить жінку та дітей, щоб йшли з ним. Спочатку вони не хотіли, а потім пішли. Як побачили золоті колоски, що так гарно виблискували на сонці, то дуже зраділи і не могли вирішити, що з ними робити. Чоловік сказав, що спочатку треба все старанно покосити, а потім дочиста помолотити й усе золото скласти в мішки. Усі працювали з великою охотою та радістю. Не залишили жодного колоска чи зернинки. Вони полюбили цю працю. Щороку сіяли золоту пшеницю та збирали добрий врожай. З того часу сім'я зажила заможно і більше раділа гарній погоді та врожаю, ніж мішку золота. Дітки, давайте будемо з вами правильно наголошувати слова, які нам зустрічалися у цій казочці. Порозкривали, помолотити, приноситимуть, підстрибувати. Повторіть, будь ласка, ці слова. А тепер запитання до уважних читачів. Назвіть головних персонажів твору. Прочитайте речення, яке вказує, що в родині багато дітей. Яка пригода трапилась із чоловіком? З яким настроєм він працював у цей день? Як чоловік мріяв розпорядитися золотом? Віднайдіть у тексті казочки та прочитайте. Чому сім'я розчарувалася, побачивши в мішку пшеницю? Коли чоловік та його сім'я зрозуміли, що мали на увазі дівчинка? Поясніть, як ви розумієте назву казки і чому пшениця золота?
Визначте, будь ласка, основну думку твору. Установіть відповідність між частинами прислів'їв та поясніть їх значення. Назвіть те, яке відповідає змістові казки. І так, праця чоловіка годує, а лінь марнує. Будеш трудитися, будеш кормитися. Хто рано підводиться, за тим і діло водиться. Пригадайте текст, який я вам читала на початку сьогоднішнього уроку, і поміркуйте, чому ця казка належить до соціально-побутових. Поміркуйте, що в казці вигадане, а що може відбуватися і насправді. Та поміркуйте, що б ви хотіли мати – мішок золота чи мішок пшениці. Обґрунтуйте свою відповідь. Домашнє завдання – прочитайте уважно вголос казочку. Сторіночка сорок сім п'ятдесят. Я вам дякую за увагу. До побачення.